Протидія насильства – це ще один крок до зміцнення українського суспільства. З 25 листопада щороку стартує всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Вона створена з метою привернення уваги до проблем подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Сьогодні під час війни ця тема стає особливо важливою, адже жорстокість є її синонімом.
Якщо говорити про домашнє насильство, то в порівнянні з минулим роком за 10 місяців цього року ми відмічаємо, що на 24% звернень стало менше до поліції. Велика частина території досі знаходиться під окупацією. Там люди не звертаються до поліції.
Увага до цього питання є ключовою в нашому суспільстві. І вона потрібна нам, тому що ці цінності, які ми захищаємо, є одним із тих, заради яких ми сьогодні воюємо і заради яких ми завтра переможемо.